Пес, кіт, кролик і папуга по порядку розрахуйсь. 12 листопада 22-го. Після 10 місяців окупації, постійних обшуків із залякуванням то викинути собаку з 9-го поверху, то розчавити брудним чоботом кролика, після полону і тортур у катівні родина інженерів Запорізької атомної виїхала із захопленого варварами Енергодара. Добиралися до Запоріжжя маршруткою із підробленими документами і однією валізою на п'ятьох. У перевізників розмова коротка. В одні руки одна валіза, ну або клітка з твариною, вибирайте. Вибрали тварин. Пес, було б сказано, песик, маленька біла чихуахуа Луна. З неї, врешті, на новому місці все і почалося. Але не одразу. Позаяк Запоріжжя з перших хвилин тої листопадової ночі зустріло тепло і привітно, наша героїня Тетяна Федорова після пережитого в окупації майже рік оговтувалася, боялася навіть на вулицю виходити. І тут, як у казці, її Луна під час зимової прогулянки загубила свій черевичок. Вона бо як принцеса босоніж не гуляла. Почали шукати взуття, воно дороге. Тож згадала хобі того щасливого періоду життя в Енергодарі, коли шила іграшковий одяг для своєї Луни та її чиха-подруг. Вдома залишився повний комод, знатний посаг мала-мала. Хтось з окупантів під час чергового обшуку зауважив, що сам стільки одягу не має. Символічно, що і швейна машинка, яку їй тут, у Запоріжжі, віддали в хороші руки, була тої самої простенької моделі, на якій ще в дівоцтві навчилася шити. А вже як зробила, запропонувала свої послуги подругам з чиха-групи і почала шити чобітки для їхніх песиків. Вони порадили – треба продавати. Взуття дуже гарне, не спадає, легеньке, песики добре у ньому бігають. Продавати? Так заробляти на життя? На початку боялася конкуренції, сумнівалася, а чи потрібні взагалі одяг і взуття для тваринок під час війни. Подружки все ж переконали, і у себе на Фейсбук-сторінці Тетяна написала, що продає такі речі. На Великдень 2024-го пошила для Луни вишиванку, виставила світлину і посипалися замовлення. Тоді придбала вже кращу швейну машинку, сучасну. Але після 20 років роботи на Запорізькій атомній станції про власний бізнес жодного уявлення не мала. Як його реєструвати, як платити податки. Перший грант отримала після навчання за програмою жіночого фонду «Глобальна перспектива». Далі участь у програмі проєкту «UV Hub», де вона стала переможницею. І вже у грудні 2024-го представляла Україну та рідне Запоріжжя на міжнародному жіночому форумі у Відні.
Чесно, я навіть не знаю, як я перемогла, тому що взагалі не думала про перемогу, згадує пані Тетяна. У нас були дуже круті учасниці. Наприклад, Вікторія, вона робить свічки, які просто зачаровують. Чи дівчина-перукарка, яка робить неймовірні зачіски. Щодо мене, я шию одяг і взуття не лише для песиків, а й для будь-яких тваринок. У нас навіть морська свинка була. Не шила хіба що на папужок, але фасони і крій вже дивлюся. Радісна і життєствердна. Саме такою зараз є Тетяна Федорова у спілкуванні. Саме цим заряджає усіх, кому пропонує свої унікальні вироби. Скільки в них любові і турботи. Чобітки, білизна, сукні, штанці, куртки, жилетки. А ще спеціальна шапка, антивибухова. Товста, з багатьох шарів різних матеріалів, ця шапочка-підвушка допомагає запорізьким тваринкам пережити вибухи. А Тетяна мріє про той час, коли такі шапочки більше не знадобляться.